Ми полетіли в Італію на виробництво якраз ліній на ІМУ, зрозуміти, як це все відбувається. І коли я приїхав до ІМи, ІМА – це, ну, дуже потужна компанія, конгломерат, італійський, многомільярдна компанія, яка виробляє топове обладнання для фармацевтичної області, кофейної індустрії, packaging, гігієна і чай. Зараз разом з німецькою компанією лідери ринку. От. Я побачив таку стеклянну длинну полку, на якої були, ну, всі чаї, які я знаю в світі, в тому числі і ті, яких я казав. Вот. І я, опять же, візуалізуя, сказав, що я буду пишатися, і я хочу, щоб бренди, які ми створюємо, щоб вони були в цьому музеї.
Їм це було приємно?
Колись. Я сказав собі.
А, ти собі сказав, не їм.
Я собі. Ні, я сказав собі. Забігаючи наперед, коли ми підписували прийомку 24-ї ІМи, це було перед моїм днем народження, коли ми вже третю лінію купували, коли півмільйона.
Скільки ліній коштують? По мільйону, да?
І коли я привез наш Graff, вони були дуже здивовані, ну вони бачили, але вони були здивовані. І ми пішли і поставили наш Graff на полиці цього музею. Да, і разом з Ліптоном, з Піквіком, з Твайнінгсом, Тетлі, зі всіма брендами відомими, там сотні брендів, стоїть наш бренд, який ми створили за півроку.